Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів сьогодні поговорити про важливу тему, яка стосується військовополонених. Чи буде найближчим часом якийсь великий обмін, повернення, і окремо я би хотів торкнутися взагалі питання азовців. Полонених азовців, яких ще також є дуже багато. Чи є шанси зараз найближчим часом для їхнього повернення і взагалі що буде відбуватися з ними. Для цього я візьму дві колоди карт, я візьму циганську колоду карт, я візьму колоду Таро. Давайте розіб'ємо цей прогноз, умовно кажучи, на два блока. Перший блок, я хочу подивитися, чи будуть взагалі найближчим часом якісь обміни великі військовополоненими. Другий блок, я хочу подивитися, чи що стосуватиметься саме азовців. Так, добре, для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Всі мої відео є в мене на YouTube, в Тіктоці є. Прямі ефіри в мене зберігаються тільки на моєму YouTube каналі, так що підписуйтеся на мій YouTube. Добре, давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Так, значить так, стосовно обміну військовополоненими. Карта дворянина падає, хороша, позитивна карта. Карта ожидання, прийдеться трохи почекати до найближчого обміну. Карта дому, карта сім'ї та родини. Я би сказав, що найближчим часом обмін буде. Карти хороші. Дивимося тут. Лицар мечів, пряма позиція, королева мечів, карта сильної жіночої енергетики, туз жезлів, карта успіху. Пряма позиція. Я думаю, що обмін найближчим часом військовополоненими буде. Я думаю, що якийсь великий обмін буде навіть до кінця літа. Великий обмін такий, що там буде багато людей. Так що молимося, надіємося та сподіваємося, що все буде добре. Молитви я вже рекомендував, які читати, і ще раз можу наголосити, що читайте, будь ласка, молитву до Архангела Михаїла від ворогів, молитву до священномученика Кипріяна, 90-й псалом читайте. Якщо у вас є якийсь родич чи знайомий, який є безвісти зниклим і який ви знаєте, що хрещений в православній вірі. Так, тепер давайте я подивлюся конкретно на азовців, що їх чекає і чи є шанси для них на обмін найближчим часом. Давайте подивимося з вами, шановні глядачі. Так, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, з цієї колоди давайте витягну три карти. Добре, давайте подивимося стосовно азовців. Карта кімнати, карта закритого простору, карта втішення, янгол спускається з небес, не забувайте за них молитись. Карта легкомислія, карта легковажності, обман та брехня. Довкола азовців плетуть інтриги і їх не хочуть відпускати просто так. Хтось скаже, що я говорю те, що і так очевидно, але мені карти про це й говорять. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта розорення, карта втрат. Суд, восьмий аркан.
Лицар Пентаклів. Ну, дивіться, з азовцями ситуація складніша. Набагато складніша. Так, п'ятірка пентаклів, карта бідності та розорення, карта легковажності. Ну, таке. По звичайних військових мені карти випадали позитивні, по азовцях трошки ситуація тяжча. Тому з їхнім обміном ситуація набагато тяжча, я би сказав. Так що от таке от. Що я можу сказати з цього приводу? Я бажаю, щоб всі військовополонені повернулися додому, щоб все було добре, довгих та щасливих років життя кожному невинному. Так, я хочу сказати ще одну важливу річ. Поки що по військових, по безвісти зниклих я не дивлюся. До кінця літа я відновлююся. Ці запити є надзвичайно складними енергетично. Вони витягують дуже багато сил, енергії та ресурсу. Тому що ці запити є набагато складнішими, ніж подивитися любить, не любить, буде чи не буде. Самі розумієте. Взагалі я вже активно працюю четвертий рік в темах, які стосуються військово-політичного характеру. А от питання, які стосуються безвісти зниклих людей чи загиблих людей, це набагато складніші питання. Там є некроприв'язки. І там дуже тяжко от енергетично все це проглядати, воно витягує сили, воно витягує енергію та ресурс. Я повинен відновитися. В будь-якому випадку бажаю всім всього хорошого. Нехай у вас всіх все буде добре, якщо ваші рідні та близькі десь є полоненими, то бажаю їм якомога швидшого повернення додому. Живими, здоровими, по максимуму. І щоб все було добре. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю. Щасливенько вам усім, пропонуйте теми для ефірів.